Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго дня і тихої ночі. Мої дорогенькі, ви бачите, що це таке приготувала моя доня на замовлення? Наполеон. Ну, поки що я ніяк не можу її вмовити. Вона сказала, я думаю, <laughs> щоб знімати на камеру. Ну, кажу, знімай просто руки, я не буду тебе знімати, і ти навіть не розмовляй, я просто буду вже сама, потім ти мене, кажу, підучиш перед відео, то я вже сама буду розмовляти. Ну, поки що не хоче. Оце у нас на замовлення торт Наполеон. Бачите, але просто вона удосконалювала, ну, кожного разу вона робить рецепт. Є, звичайно, класичний рецепт Наполеона, але це ж залежить від замовника. У неї цей замовник, він завжди замовляє для своєї мами. Завжди замовляє для своєї мами різні тортики, і вона дуже полюбляє Наполеон. І якщо раніше донечка готувала Наполеон, і, ну, це ж треба, щоб і не солодкий був, розумієте? І вона робила із джему або смородина, кисленький такий, щоб трішки був. Вона завжди свої джеми вона робить сама. Вона завжди їх смородину, там, полуницю, малину вона купує, такі в прошлому році вона купувала. Просто закриває у банки, а потім уже взимку, тому що вона ж бере їх не по 10, по 20 кілограмів, так? То вона їх просто закриває отак, а потім уже взимку відкриває баночку 2 літра, там, чи півтора, чи літр, і проварює трішки, перетирає через сито малину і смородину, щоб не було ж ніяких кісточок. Вони маленькі, але так, ну, знаєте, не прийнято у гарних кондитерів, щоб рідко буває який рецепт, щоб були там якісь кісточки. То вона це все, звичайно, перетирає на сито. І робить собі джем. І то для цієї мами завжди цей замовник, він замовляв для мами, а мами 90 років. І раніше вона робила посередині, робила такий один слой із джемом. Ну, з джемом уже надоїло мамі, уже просто надоїло. Тому він попросив, каже, мою донечку, щоб вона щось трішки змінила. Ну, знаєте, він гарний замовник, він завжди платить у 2 рази більше, чим цей торт коштує, робота. До війни він нас замовляв дуже багато. Зараз у нього жінка і діти живуть за кордоном, як і майже дуже багатьох українців. А мама 90 років проживає тут у Києві. І він, мама полюбляє 90 років, але полюбляє солоденьке. І він дуже часто для неї замовляє. Ну і це моя донечка, вчора вона пекла, позавчора, зараз я вам покажу, дорогенькі, вона пекла цей рецепт, спробувала, щоб не дуже було солодко, але щоб було смачно. Тому вже спочатку ми продегустували, і мені, я вам скажу, дуже сподобався. Зараз я вам покажу, з чим я вчора пила. Бачите, яка смакота? Ви бачите, яка смакота? Оце вчора ми пили чайок. Бачите, смакота, смакотініще. Продегустували ми, дегустацію зробили друзі. Люда, якщо будеш дивитися відео, як тобі там сподобалось? <laughs> Мені дуже. І сьогодні вона вже, коржі вона пекла вчора, а сьогодні вона його вже просто промазала ці коржі. Зараз він трішки постоїть у холодному місці в гаражі у нас, і потім вона поставить коробку, і він вечором заїде і забере. Я вам скажу, але ж, мої дорогенькі, ну він дуже смачний, мені дуже сподобався. Зараз я вам покажу, що він складається. Дивіться, я ж все-таки підготувалася. Ви ж не думаєте, що як вона не хоче зніматися, то я не підготувалася. Я залишила. Значить, бачите, які гарні коржі. Коржі взагалі смакота, смакотєніще. Ці коржі вона випікала на пиві. Рецепт я не пишу під відео, але вершкове масло. Ну, моя донечка працює з натуральними продуктами. Дуже рідко вона, ну, буває ж таки, знаєте, як от молоко. Ну, бувають такі торти, що треба взбивати вершкове масло із цукровою пудрою. Домашнє масло, воно майже не взбивається, а треба взбивати дуже гарно. Тоді вона купує уже таке виробниче масло, але гарної якості. А так взагалі вона працює тільки з натуральними продуктами. Тому вершкове масло, домашнє масло ми купували по 250 гривень кілограм. У мене десь є відео, у нас завжди в морозильній камері, от і зараз у нас є 2 кілограми. Дочурка бере, коли воно 250 гривень. Іноді купує у нашої хазяйки просто вершки, тому що ми їх купуємо, і збиває сама. То я вам скажу, на порцію отакого тортика потрібно, все буде під відео, але ж 350 грам вершкового масла, 100 грам пива гарної якості бажано, бажано не алкогольного, але може і бути алкогольне. До речі, у нас було алкогольне, але я не знаю, якесь імпортне, тому що ну, 50 чи 60 гривень, там 300 з лишнім грам бутилочка. Ну, вона таке купила, тому таке. А взагалі-то можна просто пиво. Скажу вам, пиво я зовсім не розбираюсь, тому от 100 грам пива, 350 грам вершкового масла і 400 грам муки. Все, більше нічого. Це все, як ми знаємо, швиденько так воно перемішується. Потім вона його кладе в холодильник на годинку, ні, на півгодинки. І потім робить таку колбаску, ріже на порції і випікає такі коржі. Бачите, які вони? Ну, я вам скажу, вони дуже-дуже смачні. Все, випікає коржі тут, скільки у вас вийде. У неї вийшло 16. Так, 2, оце ж я залишила вже 2, то тут ось 14 коржів у цьому тортику, так? Потім заварюю крем, такий смачненний. Бачите, я вам, хоч вона не хоче, але я все приготувала. Ось, бачите, який крем. Крем потрібно заварювати на білий шоколад, без вершкового масла. У нас білий шоколад закінчився, вона зробила його з молочним шоколадом. Я напишу під відео, скільки чого входить, тому що це вже я не запам'ятала. Крем дуже гарний, так? Бачите, яка смакота. Яка смакота, ще й мені залишилося на якусь булочку, так? Значить, молоко теж домашнє, цукор, ні, цукру немає, молоко, шоколад, молоко, шоколад і яйця. І яйця, там яйця просто і жовтки. Я вам напишу під відео, тому що пропорції я вже не пам'ятаю зовсім. Так? Заварюється оцей крем, вершкового масла тут нема. Потім вона його, коли воно ще гаряче, вона його просто перетирає через сито, щоб не було мука. Так, мука і кукурудзяний крохмаль.
Все вона це змішує. Мука, кукурудзяний крохмаль, вершкове молоко заварюється, потім додає в гарячий шоколад. І це все перемішується, гарячим його треба процідити. Потім береться такий кожен коржик, змащується оцим кремом, дуже смачний, дуже. Бачите, яка красота. А на верхній корж змазується, верхній корж змазується ось карамель, лимонна карамель, яку вона теж готує сама. Дівчатки, це така смакота, що вам сказати. Ось уже вона в неї закінчується, тому що в неї завжди майже в холодильнику вона є. Вона буде готувати, і я все-таки зніму, як воно там вона готується. Я знаю, що там цукор, сік лимонний. Це вона теж робить сама, лимонний сік, все вершки домашні і домашні, ну, я ж кажу, вона працює тільки з натуральними продуктами. Вершки і вершкове масло. Коли вона його буде робити, я вам зніму. Ну, я вам скажу, що це дуже смакота велика, тому що замовляють у неї навіть літом дуже гарно на морозиво. Зверху люди роблять морозиво. Ну, є такі у нас, знаєте, вже клієнти, що вони гроші мають, то вони хочуть поїсти і дуже такий гарний продукт, тому замовляють на морозиво, на різні такі речі. От. І все ж вершки домашні, вершкове масло, тому я вам скажу, це дуже-дуже смачно. Наступний раз, коли вона буде робити, я обов'язково зніму. Ну і, звичайно, коли вже вона перемазала оце всі коржі спочатку оцім кремом, так, заварним, але ж я ж кажу, масла нема. Верхній слой, бачите, тут карамелю. Вона помазала його карамеллю і, звичайно, засипає потім уже от такими ж ну, такими перетертими цими пластівцями. Боже, я поки перекладу на українську мову, це все ж у голові перекладаю, з ума можна зійти. Але ви бачите, я ж стараюся, я ж російськомовна людина. А як я гарненько розмовляю по-українськи, правда? Стараюся ж чисто, але ж знаєте, коли я <laughs> все-таки, коли я хочу сказати, що швидко, і когось поставити на місце, буває такі, так? Зараз то особливо, тому що, знаєте, як у нас Керівні органи працюють, то я все-таки говорю це на російській мові, тому що мені поки перекласти, мені треба швидко сказати і сказати гарно і достойно, і так, щоб людина зрозуміла, що я їй кажу, без різних таких поганих слів, розумієте, то я все-таки переходжу. А так взагалі я, звичайно, розмовляю на українській мові, звичайно, ну і ви що? Наша гарна солов'їна українська мова та й Україна, яку я обожнюю. <laughs> Без Києва жити не можу. Не можу просто, навіть я вам скажу, що коли можна було виїхати, у нас же ж всі виїжджали після окупації, так? Виїжджали ж у нас вже люди, так? І сусіди мої поїхали. Але я, бачите, не поїхала, тому що, ну, можна було поїхати, але чого вже їхати? Уже ж окупація вже пройшла, цих рашистські морди відігнали. Чого мені їхати? Ну, я навіть якщо раніше виїжджала на 10 днів, то мені так хотілося в Києві посидіти просто на Хрещатику і з кавою, і просто от посидіти просто на Хрещатику. Так я обожнюю Київ. Тому ми нікуди не їздили. Живемо в Україні та і все. Просто що відпочивати зараз, як той казав, не на часі. Тому Київ люблю, обожнюю просто. Такий тортик, мої дорогенькі, ну дуже смачний. Зараз у мене залишився, бачите, оцей кусочок, тому що це вчора було, я ж кажу, це вчора вона, позавчора вона робила нам такий пробний варіант, він був у 2 рази менший, тут 8 коржів, здається. От. Але ж оця карамель зверху, так? Він не солодкий дуже, так як ето, так? Не солодкий, він не приторний. Ну, всі, хто коштував, вчора сказали, що це просто смакотінніще. Тому що, ну, це ж для дорослої людини, але ж не для дорослої, так? Він дуже смачний. Ну, я сама навіть скажу, що дуже смачний. От, і оця лимонна карамель, вона взагалі смачнена така, знаєте, вона взагалі смачнена, бачите, яка смакота. Вона взагалі смачна-смачна, так? І вона придає отакий послевкусие, от, крем такий, це ж заварний, так? І маленька нотка послевкусия лимона. Воно дуже смачно. Ну, а коржі то взагалі, я вам скажу, на пиві, пиво, мука і вершкове масло. Так що, мої дорогенькі, ой, отакий тортик. Зараз вона його винесе в гараж, щоб він застив гарно. Потім у коробочку і вечором приїде, не знаю скільки тут. Ну, тут більше кілограм, звичайно, тому що тут крема так гарненько, бачите, вона положила так гарненько крема. Ще ж підсипе зараз трішки, зробить гарні-гарні такі края. Кажу, дай хоч зніму, ну хоч так зніму. Це ж забирала оці два коржика, щоб показати, які вони гарні, бачите? Кажу, ну зроби на два коржа мені більше, щоб я могла ж людям показати. То я вам скажу, що дуже смачно. Мені дуже цей рецепт сподобався. Ну, можна сказати, що тому що класичний же окремий йде вершкове масло, а тут шоколад. От, ну, дуже смачно. Тому, мої дорогенькі, готуйте, хто випікає. Я не випікаю, у мене все випікає доня. <laughs> Я дуже рада, що їй це подобається, вона цим займається, у неї є свої клієнти, для яких вона випікає. Ну, а такі оце, як коли вона якийсь новий рецепт робить, так, то ми, вже ми, знайомі наші, і тоді вже цей рецепт спочатку пробуємо ми. А потім уже він для людей. Тому я ж кажу, що я думаю, що мамі дорослої, жіночка 90 років гарно виглядає, але любить солоденьке. Але я думаю, що їй сподобається, тому що він такий дуже смачний. Отак, мої дорогенькі, отак живемо, працюємо, заробляємо гроші. Хто як може, моя доня так, їй це подобається. І живемо, насолоджуємося життям навіть під час такої страшної війни. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, я завжди так кажу, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж, звичайно. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. Вклоняємося їм за те, що ми можемо жити, радіти життю, випікати такі тортики. Дякуємо їм. І, як завжди, хай все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.